Вітаю, друзі! ВІЗИТ ПУТІНА В КОРЕЮ. Чим це загрожує Україні? Путіну потрібна зброя. Тому він разом із командою російських політиків і урядовців полетів до Кім Чен Ина. Що цей візит має на меті саме поставки зброї, підтверджує склад російської делегації, де є представники Міністерства оборони. У Північної Кореї, яка під санкціями Заходу, ця зброя є. Це ракети і боєприпаси. Вони, якщо вірити російським експертам, гіршої якості, ніж того потребують бойові дії. Але їх багато. І у випадку обмежених постачань на території РФ кількість замінить якість. Північна Корея підтримує війну Росії проти України, і Путін не втомлюється про це повторювати. Вагони з корейською зброєю вже неодноразово заїжджали в Російську Федерацію, але поставки треба збільшувати. Це головне зараз завдання для Москви. Підтримка війни Кім Чен Іном, як і постачання зброї, не даються Москві безкоштовно. Взамін за ракети і снаряди в Північній Кореї очікують від Росії продовольства, палива і допомоги в розробці ядерної програми. Росія має такі напрацювання, а також розвиток туристичного напрямку. Тож платитиме Росія Північній Кореї і туризмом. З Російської Федерації до найзакритішої держави світу російські громадяни вже можуть поїхати в туристичний тур. Їм це буде зробити набагато легше, ніж будь-кому в світі. На ринку туризму це новинка, хоч і дуже специфічна. Є ймовірність того, що Путін спробує просувати тезу про корейських робочих, яких можна відправляти в Росію для участі в будівельних роботах. Словом, диктатори вирішать, яка доля чекає рабів із їхніх країн. А ви думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!